Так, їхав коло своєї пшенички, рішив вам показати один інтересний факт. Так, дивимося, пшеничка. Ось наша пшеничка. Край. І це тут виходить, ну яка тут пшениця? Ну, така, чуби трохи підняла, вже почала трохи зеленіть. А тепер дивимося тут. Дивимося тут. Де оця містина, ось тут ми загружали, виходить. І тут дивіться, яка пшениця. Де розсипався, де розсипалося удобрення Дюрасоф. Дивіться, який листок. Дивіться. Ширина напроти мого пальця, лист, листя, дивіться. Тут можна вже лягти і заховатися. А роси скільки, ніфіга собі де. Де, рука геть мокра, роса. Росу пустила. Оце містина. Ось отут, тут. Получається, дивіться, який. Вже, я ж кажу, вже, вже сантиметрів двадцять. Та, дивіться, по листку, дивіться, вже по лікоть мені. Оце іменно, де, дивіться, які тут, взагалі, яка, який, блін, вирвемо трохи, що тут воно за... Дивіться, це виходить, та, один, одна, одна, дивіться. Фу, скубанув, це одна, дивіться. Яке растіння вже. Сантиметрів до тридцяти вже. Скільки тут їх штук, не знаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Ну, десь до десятка. До десятка. Пшениця. Капець, дивіться. Крайчики, звісно, по морозом були пообжигу, обіжигали. Вона тут стартанула. Я не знаю, скільки тут насипалося. Це, що виходить, так точно пишуть, що там можна триста п'ятдесят кілограм сипати його. Зато результат, куди тут паровій братися? Бачите, який результат? Оце цей, цей участок. І тут ось виходить. Бачите, тут така, ну яка вона тут? Нормальна, звісно, стара лучша той проти того року. Ось тут теж така містина. Ось бачите? Містина. Блін, камера хреново на сонці передає. Все, в тіні, в тіні зелений колір хорошо передає. О, а тут колір хорошо передає. Так. Оце такий факт про дюрас, дюрафос. Так, поїхали далі.